У відповідності з планом бойової підготовки на базі морської авіаційної бригади Військово-морських сил України, що дислокується поблизу міста Саки, відбулись збори з повітряно-десантної підготовки з військовослужбовцями десантно-штурмової роти та розвідувального взводу 1-го Феодосійського окремого батальйону морської піхоти Центру військ берегової оборони ВМС України. Більше знає наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
Здійснивши 150-кілометровий марш з місця постійної дислокації міста Феодосія, морські піхотинці дістались села міського типу Новофедорівка.
Згідно плану бойової підготовки батальйону морської піхоти, два рази на рік виконуємо план виконання стрибків з парашутом. Виїхала десантно-штурмова рота та розвідувально-десантний взвід.
Розмістилися морські піхотинці на базі морської авіаційної бригади Військово-морських сил України. Після короткого відпочинку розпочався процес підготовки розвідувального взводу та десантно-штурмової роти.
Личный состав взвода выполнял учебно-тренировочные прыжки с самолета Ан-2. Прыжкам предшествовала месячная подготовка личного состава, что в себя включало обучение личного состава материальной части парашютных систем, также проведение самостоятельной укладки и также действиях личного состава на воздушно-десантном комплексе.
Головною метою підготовчих занять передбачалося вивчення парашутних систем, тренування з укладки парашутів та передстрибкові тренування. Особлива увага керівників занять зосереджена на дотриманні заходів безпеки та чіткої послідовності укладки парашутів. Адже кожен військовослужбовець особисто збирає парашут, з чим наші хлопці впорались на відмінно.
Укладка парашюта начинается с того, что каждый военнослужащий, который допущен к совершению прыжков, получает свой парашют. Каждый военнослужащий укладывает парашют лично. Значит, укладка парашюта состоит из 6 этапов. Первый этап – это проверка наличия и целостности всех, скажем так, узлов парашюта. Второй этап – это налистывание купола парашюта. Третий этап – зачековка камеры основного парашюта, укладка купола основного парашюта в камеру и укладка строп сотой. Четвертый этап – это значит, укладка стабилизирующей системы. Пятый этап – затяжка клапанов Франца. И шестой этап – это подгонка подвесной системы.
Що ж, перейдемо до суті. Похмурий ранок 16 березня розпочався на Сакському авіаційному полігоні. Особовий склад морської піхоти чекає борт повітряного судна Ан-2.
Сьома ранку. Згідно плану, морські авіатори готові прийняти першу десятку морпіхів. Інструктор парашутно-десантної і пошуково-рятувальної служби морської авіації Військово-морських сил дає останню вказівку парашутистам.
То, что дают сигналы звуковые и световые, это для выпускающего. Вы подчиняетесь на борту только выпускающему или помощнику. Если кто-то увидел, что там не подцепили, что-то там вылезло из парашюта, подняли руку, вы, помощник или выпускающий, подошли, посмотрели, что там у вас. Если что-то серьезное, мы отцепляем того человека, садим туда в хвост и будет сидеть.
Перший борт піднявся в небо. Всередині Ан-2 неймовірна тиша. На обличчях морських піхотинців хвилювання та радість, адже цього дня вони чекають місяцями. За сигналом штурмана інструктор відчиняє двері та розпочинає повітряно-десантну підготовку. Ретельна підготовка, чітке знання всіх позаштатних ситуацій та дій у цих випадках додавали кожному з військовослужбовців впевненості. Тому під час приземлення у працівників медичної служби роботи не виникало. Однак вони були готові до надання будь-якої медичної допомоги. Самі ж першоразники залюбки ділилися своїми враженнями.
Эмоции, да, конечно, переполняют. Словами это все не передать, как оно, какой прыжок. Ну, я думаю, каждый хочет попробовать.
Відчуття не передати. Цей страх, який ти відчуваєш там в небі, стоїть того, коли відкривається парашут, і тишина, і красота. Цієї красоти, якої ти бачиш іменно з висоти пташиного польоту.
Свою майстерність продемонстрували і фахівці парашутно-десантної і пошуково-рятувальної служби морської авіації Військово-морських сил України.
Загалом у зборах взяли участь більше 80 морських піхотинців на чолі з командиром батальйону підполковником Олександром Конотопенком. 50 морпіхів здійснили свої перші стрибки з парашутом. Керівники тренування залишились задоволеними.
На даний час вже відпрацювали 150 стрибків з парашутом. Виконували дві задачі – це ознайомчий прыжок, перш за все, молоде поповнення, яке прийшло до нас, і виконання другої задачі – це стрибки зі зброєю. Особовий склад з завданням справився, під час стрибків травм не отримав, тобто я діями своїх підлеглих цілком задоволений.
Сегодняшний день оказался итогом этой подготовки. Каждый военнослужащий продемонстрировал то, чему он научился за этот месяц. В итоге прыжков я, как командир взвода, я доволен, потому что с моего взвода процентов 70 матросов это были перворазники, то есть это военнослужащие, которые первый раз в жизни выполняли свой парашютный прыжок. Практически все из них действовали умело, то есть действовали уверенно, качественно выполнили парашютные прыжки. Итогом прыжков я доволен.
Відомо, що термін використання більшості парашутів Д-6, принаймні у першому окремому Феодосійському батальйоні морської піхоти Військово-морських сил України, найближчим часом закінчується, а тому переоснащення не тільки потреба часу, а й вимога звичайної безпеки. Попередньо державне підприємство «Науково-дослідний інститут аеропружинних систем» продовжив ресурс використання даного зразка до кінця 2012 року, але є низка застережень. Вага парашутиста не повинна перевищувати 100 кг, швидкість повітряного судна 120 км, стрибки з парашутом виконуються з висоти 600 та 800 метрів. Названим характеристикам відповідають літальні апарати типу Ан-2 та Мі-8. В нашому випадку радянський легкий транспортний літак 1947-1971 років виробництва. По праву серед десантників носить назву «Дід ВДВ», єдиний в Збройних силах України.